Інвестиції на користь шахраїв. Півтори сотні осіб, які купили квартири у центрі Києва, стали жертвами нової махінації. Будівельна фірма грошима інвесторів розплатилася за борги перед банком, а людей відправила змагатися з судочинцями. Ревнителі Феміди людей не захистили. Навпаки, порадили банкірам забирати квартири собі і продавати новим господарям. Цю історію ми вирішили використати як модель для наших глядачів і ще раз нагадати головні правила обережності на ринку нерухомості, аби не поповнити лави обманутих.
Заіржавіле обладнання – це все, що залишилося від велотреку на Богдана Хмельницького. Фірма «Консоль» на гроші інвестора пообіцяла звести тут багатоповерхівку, а поруч бізнес-центр із велодоріжками. Роботи обіцяли завершити у 2006 році. Проте досі ні квартир, ні велодоріжок люди не отримали. Жити тут планував Петро Португалов, громадянин Німеччини. За квадратні метри в центрі Києва ще у 2003 році заплатив 600 тисяч доларів.
Другая, сегодня другая. Мы потеряли
Замовив дві квартири та офіс на першому поверсі.
11-й этаж. Это вот, видите, закругление такое идет, вот эта вот квартира. А одна находится вот там, где два окна, только на ту сторону. Хотелось иметь в Киеве пристанище для того, чтобы здесь могилы моих родителей.
Фірма звела коробку, а у кризу 2008-го заморозила роботи. Інвесторів навіть умовили доплатити за житло.
Здесь должен был быть торгово-развлекательный центр, сверху должен был быть велотрек, а под велотреком внизу должны были быть паркинги. Нам понравилось это место, все. Здесь много иностранцев, насколько я знаю, которые покупали тоже квартиры здесь.
Та згодом з'ясувалося, квартири тим, хто за них заплатив, не належать. Керівник фірми «Консоль» взяв кредит на зведення пансіонату у Криму, а цей будинок віддав під заставу Промінвестбанку.
Те люди, которые выплатили, нас хоть бы должны были спросить, как можно было сдать в банку в ипотеку, а я выплатила 100%. И таких, как я, извините, 50%.
Представники фірми «Консоль» кажуть, кредит і заставу оформив директор, який вже у них не працює. Будівельники, щоправда, пропонують банку віддати будинок.
Фирмой «Консоль» предложено банку, Проминвестбанку, решение в плане какого? Предложить перезалог для того, чтобы решить этот вопрос мирным путем. Поэтому действия предприняты, ждем результат.
Заставу проданих квартир незаконною вже визнав і Шевченківський суд столиці. Та Промінвестбанк виграв апеляцію. А із повторними скаргами суд узагалі повівся дивно, пояснюють адвокати інвесторів.
Ну вот два решения, два пайщика суд рассмотрел, принял решение в их пользу, а третий, по иску третьего пайщика, основываясь на тех же нормах закона, на тех же самых обстоятельствах, просто менялась фамилия. Судья Садалаев Анзор Ибрагимович вынес решение о том, что все нормально, можно брать чужое имущество, сдавать его в залог.
Як убезпечитися від подібних історій при купівлі квартири, ми питаємо юриста Михайла Можаєва. Правник стверджує, якщо інвестувати у недобудову, закон не дає майбутньому власникові жодних гарантій.
Инвестор не получает право пользования на объект до тех пор, пока и объект не введен в эксплуатацию. Сам застройщик при получении денег, он вправе полностью владеть, пользоваться и распоряжаться данными средствами на свое усмотрение, в том числе теми объектами, которые у него находятся в собственности.
Якщо ви все ж купуєте квартиру у недобудові, юрист радить укладати із забудовником додаткову угоду та прописати заборону на заставу проплаченої квартири без згоди інвестора. Оксана Тупальська, Денис Перегудов, ТВі.